А, Ростина вже вона, ну, ти вже поїла, вже лиш поїла. Вже все наїла.
Що хочеш сказати?
Дуже гарно виглядає.
Ну. Гадай, що в мене за футболка?
Е, ті, як його, е, ананас.
Чи я
Чи я? Я не знаю, чи я.
Сергія забрала.
Серйозно?
<laughs> Він сказав, що він в ананасах ходити не буде.
Пішов в сраку, найголий ходить.
Я думаю, то, я думаю, не будеш, давай сюди.
Ананас йому сі, курва, не сподобав.
А що, прикольно?
Дуже файно, стильно, так модно.
Ну, сенсейчику.
Скільки коштує?
Сенсей.
двісті гривень.
Була по скидці двісті вісімдесят.
О, трошки стратилася. Трошки весь.
А ти, а ти, а ти на шпацер так вибралася, ніби не знаю, куди йдеш.
А ти знаєш що? А ти знаєш що? А я вже не хотіла другі шмутки брати, бо я, курва, що роблю, то хіба перу, перу таке відчуття, що я сі цілими днями в гімні, знаєш, колотаюся, і потім то перу, перу.
То точно.
Я не хочу. Ти знаєш, що в мене нині пеха я говорю. Я нині так говорю, багато дуже.
Сьогодні будеш багато говорила. Ти тобі, що Віталік рота заклеїв в Буковелі, ти там не могла говорити?
Я там релакснула, я там, курва, ніц не говорила, ні з ким, ні нічого.
Ага. І так я дійшла.
До людей сі не чіпала.
Угу.
А тепер я пішла Мар'яну нині дістала, в неї шок був, вона каже, йди вже, каже, бо мене вже голова від тебе болить.
А,
Але якісь там новинки в неї скоро, ну, то таке. Потім Джонька не було, йому повезло нині. Ну, а Наталка, цьотка, то вона каже, мене вже, курва, голова від тебе болить.
я в Джоніка такі файні кросовки собі взяла.
А?
Угу.
А во Джоні. То Джоні? То подарок на день народження.
Я знаю.
У мене подарки шикардос. А що ні?
Це, це ясно.
То то ж не твої подарки, курва, я забула.
Ну, ти мої білетики в рамку поставила?
Бо ти, та ясно. То що, а там ще якийсь образочок є такий.
Та я тобі то від Чорної Мадонни.
І я виділа.
Та.
Добре, там то кошельку треба носити.
Можеш кошельку.
Курва, кошелька немає, треба купити.
То на що натяк був?
А ви, видиш, ви, в мене не пехи говорить, правда?
Ну.
А? Я вже себе ніс не закидаю, бо в мене курва нині сторіси зашкалюють.
Ти наговорила, як здуріла.
Я нині говорю, в мене ще три відео, я навіть не знаю, коли виставлю.
Та.
Я не говорю, говорю, кавалерка десь думає, що здуріла там нині чи що. Помовчала вона.
Я королева так і бачу, вона в той стоп зайде, як не в той, то в наступний. Вона договориться.
Ні, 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 я лупаки в мене відкриті, що курва закритими очми йдуть, що?
Ну то дивись.
Водичку свою взяла.
Ну, то вона тобі не поможе.
Та пити, пити.
Ага, добре.
Да.
Ну, то... До речі, йду по Галіному маршруту, вона сказала, буду йти по її маршруту.
Головне би мені...
По моєму маршруту вона не піде, бо їй зразу хребет болить, і спина болить.
Так. То й так не мій маршрут. А то й так не мій маршрут.
Ні?
До Юзі ми не підемо, я тебе зразу попереджу.
Підемо помаленьку.
Ні, не підемо, навіть і помогу.
Сергій сказав тако йти, три тисячі кроків пройшли, сіли, посиділи.
Ага. Я вже як сяду, курва, не встану.
Знову пішли. Я тебе <laughs> прискорю.
Ні, ні, мені треба тако.
Все, все, ну давай менше вже говори, вже розійшлася.
По моєму маршруту йдемо, послідній раз ти питаю.
По-твоєму.
Як не гибаєш додому, я йду сама, коли беру хлопа, то йду. Добрий вечір.
Да. Вітайся трохи з людьми.
Хлопці, хлопці в навушниках йдуть, вони не чують.
Ну і що, що в навушниках? Один є, один Знайом...
Звідкись мені лице того хлопця знайоме.
Запитати, чи ти його знаєш?
Ні, я зараз згадаю, звідки.
Чи він масажист, певне.
Я згадаю, звідки я його лице. Ні.
А що?
Я згадаю, звідки я...
Козявкіна.
Та ні, то десь тепер недавно з ним пересікалася.
Та що? Ой, не знаю, певне, ти йому щось нахамила, бо він це навіть не привітав. А дивлюся вже якийсь гендель.
<laughs> Він навуш... Він навушнику, слухай.
Я курва, якийсь гендель є.
Ні, ні, він працює в якомусь тому закладі.
Заклад.
А, все, згадала, Мі- Міротелі наверху.
Де? О, виш, певне, на роботу йде.
Е, в цьому. Міротелі в центром в цьому, в Біліні.
Офіціантом?
Угу.
Ти ж файну пам'ять маєш.
Бач, треба просто трошки подумати.
Файну, файну пам'ять маєш.
Ну.
Колись та, ти як зі мною се не зв'язала, то я трошки шкутильгала пам'ять. А зараз я си дивлю в точечку пам'ять.
Ну.
Файна така видресувала Галинка вже тебе.
Слухай, Галинка, ти точно сьогодні.
Знаєш, я нині, а я нині вообще.
Ну точно, Віталій. І королева точно Віталік рота заклеював, вона там мовчала.
Я не мала з ким. Я там, я просто мовчу.
Ну, а з Віталіком чого йому мозги не винесла?
А він не любить, коли я багато говорю. Він каже, мене вже голова від тебе болить.
А, в тебе є ліміт тисячу слів в день, і все далі прошу закрити своє бузя, та?
А я ні, в мене, знаєш, знаєш, ти, дві, дві.
Віталік, дозволь, будь ласка, вже не тисячу слів в день, а дві тисячі, дво- дві тисячі слів.
Знаєш, розумієш, ти розумієш, в мене от всі думають, що я дуже багато завжди говорю.
Ну, то так і є.
То не завжди.
<laughs> Угу.
Не завжди. Мені треба мати пеха.
От твій колега йде.
Коля, дивись. А ти привітай, запитайся, коли сливки будуть.
<laughs> Тобто ясно, ти мусиш все знати, коли врожай, коли сіно косити будуть.
Ябка, сливки. Ой, а ти, ти мовчи. Ти знаєш, що Мирон твій колега підвів? Так на шашлики кликав, так кликав.
То він на рибалці тепер був, я дивилась його сторіси в Тіктоці.
О, я не дивилась.
Риби не зловив, каже, рибалка то така, <laughs> сільпо привіз собі лосося, тільки зварив уху, знаєш, рибалка.
Правильно зробив. Та й правильно.
Добре було.
Та й бачу, дідь Вася.
На шпацер.
Йдемо трохи кроки намотувати. Йдете з нами? Чому?
<laughs> То теж, то теж для Васі дорога. Теж не його маршрут.
Ну, не його маршрут, знаєш, то всі люди ходять по маршруту.
Не його маршрут.
Ти завжди той центр. Я не люблю в центр ходити.
Все, Галя, ми там, ма- нас там перепочинок буде.
То, то тут є. Да.